Сніданок для лікаря. Діти з трансплантованими органами сьогодні готували для своїх хірургів. Після років жорстких обмежень вони нарешті можуть дозволити собі жити наповну і сказати дякую трансплантологам, які повернули їм смак життя. У Всесвітній день донорства Ірина Маркевич про тих, хто живе своє життя за двох.
Прошу вас одягнути фартухи. Їх дев'ятеро, і нині вони справжні сушефи у професійного шеф-кухаря. Діти готують сніданок для своїх лікарів. Життя цих дітей до трансплантації – це суцільні обмеження, суворі дієти, не можна ласощів, подекуди зайвий стакан води заборонений. Після пересадки органу вони повертаються до нормального життя і можуть відчути його смак у різних проявах. Соломія пробує на смак м'яту, навіть вона була під забороною. Дівчина виконує завдання у холодному цеху. 3 роки Соломія була на діалізі. Під час ракетного обстрілу Охматдиту саме проходила процедуру очищення крові. Соломію витягли з-під уламків зруйнованого корпусу.
Поки я знайшла Соломійку, попрощалася з нею декілька разів, поки шукала, тому що, дивлячись на те, як зруйнований той корпус був, то я думала, що там і дітей не лишилося в живих.
Півроку тому на Великдень родина Соломії дізналася, що для них є донорська нирка.
Очікуючи 3 роки орган, ми вже, можна сказати, і зневірилися. Дуже вдячна тим сім'ям, які дають згоду на це.
Коли Соломії пересадили нирку, вона нарешті спробувала фрукти і ягоди, про які мріяла 3 роки.
Кавуна поїла, їх малини, їх полуниці, такого.
Тобто смак життя відчула цього літа.
Да.
Лизнути крем, погризти горішки, скуштувати вишню – такі буденні речі, але для цих дітей справжнє диво. Кірі теж можна все, але поки у контрольованій кількості. Від операції минуло лише 3 місяці. Кіра, а в тебе пересадка якого органа?
Серця.
Кіра була в такому важкому стані, що їй пересадили механічне серце, щоб врятувати дівчинку. І в цей же день стало відомо про донорський орган. Серце для Кіри везли під обстрілами.
Веземо серце. Веземо серце.
Її донором стала 5-річна Вероніка. Мама Вероніки і Кіри нині близькі одна одній, як рідні люди.
Мама Люба ми її називаємо. Тобто тут про життя, не про смерть. Вона наш янгол-охоронець, її сердечко продовжує жити тільки в тілі Кірі.
Кіра готує своєму кардіохірургу солодкий сніданок.
Задача була закарамелізувати вишеньку.
Старається, щоб все було ідеально. Борис Тодуров одразу помічає Кіру серед усіх дітей і йде її обійняти.
Я так радий тебе бачити. Заради цієї посмішки ми живемо і працюємо. Ми везли під бомбами, під обстрілами. Дуже, дуже була страшна ніч така.
Але ж довезли, бачите, маємо результат.
Відношення до трансплантації в Україні кардинально змінилося за останні 5 років.
Чи повністю ми забезпечуємо чергу? Ні. Ми не могли такої кількості навіть зробити за межами нашої країни, коли запустили експериментальний проект, який реалізовувався 3 роки, і потім переріс в окрему програму медичних гарантій, який дозволяє сьогодні нам вже робити понад 500 органних трансплантацій і понад 300 трансплантацій кісткового мозку.
У національному листі очікування на донорський орган залишається понад 4 тисячі пацієнтів. Клініки спроможні робити більше пересадок, але важливі зміни у суспільстві, аби українці давали згоду на посмертне донорство.
Ось так поступово, крок за кроком, люди будуть розуміти про важливість, про безпечність трансплантології в Україні, тому що трансплантологія в Україні нічим не відрізняється від того, як це реалізовано в інших країнах світу.
Всі ці діти сьогодні посміхаються і готують для своїх лікарів лише тому, що рідні донорів були обізнані про трансплантацію і дали згоду на посмертне донорство. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1.